Припиніть зливати час на всі ці непотрібні методики самостійно. До мене привели учня, який півроку займався за сучасною програмою з крутезними зошитами, презентаціями та прям вау графіками і додатками. А знаєте, що він не вмів? Він не вмів додати 5 плюс 3 без пальців. Зате знав десь 10 термінів про критичне мислення. І що з того? Я прибрала весь цей шум, дала йому просту візуалізацію, і за 2 тижні він вже рахує швидше, ніж його мама. Досить ганятися за трендами. Дітям потрібні базові інструменти, а не шоу з блискітками. Хочете чек-лист з 5 базових прийомів, які реально допомагають дітям рахувати швидше? Пишіть мені в Дірект, в Інстаграмі або в Телеграм, і я вам безкоштовно дам цей матеріал.